Отож, давайте познайомимося. Мене звуть Євген, я являюсь випускником 11-ї школи помічника народного депутата. Раджу всім вам відвідати цей освітньо-навчальний курс. Я його успішно пройшов, виконав всі умови конкурсного завдання і отримав можливість стажуватися у Комітеті Верховної Ради України з питань запобігання і протидії корупції. Хочу сказати, що цей курс є надзвичайно корисним для тих, хто хоче пов'язати своє майбутнє з політикою або державним управлінням. Тут ви не тільки дізнаєтеся про реалії сьогоднішньої нашої української політики, але зможете більше зрозуміти, як взагалі твориться та картинка, яку ви бачите на екранах своїх телевізорів. Раджу відвідати всім цей курс, не вагайтеся, йдіть вперед до своєї мети і ніколи не здавайтеся. Школа помічника народного депутата – це надзвичайно круто.